Всіх вітаю! З вами Марія. Ми сьогодні знов при свічках, то дивимось. Тільки карти сьогодні будуть, бо філіжанку мені просто не зробити. В мене газу нема, тож від світла залежу цілком і повністю. Тож сьогодні без кави. Давайте, дівчатка, дивимось, дівчата, хлопці, з усією повагою. Дивимось, що ж буде завтра у вас по різних сферах вашого життя. Починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Угу. Так, ну тут король пентаклів, який буде накопичувати силу. Для когось з вас це буде саме так, для когось це буде як затягувати, ну, знаєте, коли, наприклад, треба якийсь ресурс будь-який. І фінанси – це ресурси, і сили – це ресурси. Тож буде намагатись, знаєте, як затримати якийсь ресурс, буде щось обіцяти, наприклад, і давай там трошки потім буде зроблено, але не зараз, а потім. Щось може взагалі просто от тягти. Так, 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 я пам'ятаю, я зроблю. Так, так, я обіцяв, я зроблю. Тож будьте готові, що якийсь король пентаклів у вашому оточенні може бути вашим чоловіком, може бути вашим керівником, може бути просто людиною <clears throat> або з вашої сім'ї, або сусід, наприклад. Ну, щось таке. Як то кажуть, обіцянки-цяцянки. Далі. Далі давайте дивитись сфера кохання. Що ж у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. Так, у нас тут імператриця, дно колоди, король кубків і налаштування балансу між імператрицею та королем кубків. Може бути, коли міняють одне на інше. Може бути і так, але тут центральна фігура у нас імператриця, і вона буде більш за все диктувати правила. Знаєте, тут буде як намріяно.
Або буде розповідати про свої мрії і давай шукати можливість втілити якусь з цих мрій. Може бути і так. Тобто тут не показано щось погане, тут взагалі показана ситуація більш за все, що люди важливі один одному, але жінка важливіша <laughs> в цих стосунках, коли е, до жінки більш уваги в цих стосунках. Давайте далі дивитись. А що ж буде робити чоловік до жінки завтра? Що буде робити? Угу. Так, зараз мені б ще побачити, <laughs> яку карту я витягла. Угу. Ага, ясно, трошки сперечатись буде, щось своє буде намагатись. Знаєте, коли у нього є якась мрія, є е, щось, до чого його дуже тягне, але ну, от, нема змоги зробити саме в цей день так, як слід. Згадуємо перший наш рядочок. Я так розумію, саме от про щось таке нам і казали карти, що якийсь король пентаклів буде затягувати якусь ситуацію. От карти як дублюють ту відповідь. Тож, дівчата, будьте готові, що чоловік тут трошки, знаєте, як, ну, це не день для нього. Це не той день, коли він цілком і повністю в балансі, коли він себе дуже впевнено почуває, коли все, що він там обіцяє зробити, все вдається так, як він там собі намріяв, побачив в своїй уяві, або взагалі так, як йому бажається. Ну, просто от день, коли не все, не все йому вдається як слід, як хотілося би. Тож і буде тут, знаєте, внутрішня злість, вона може бути і на самого себе, і на обставини. Тут не обов'язково, що на вас. Це просто ви будете помічати його такий стан на цей день. Але, знаєте, як, ну, трошки він так буде, як, як дитина виглядати, от за реакціями на якусь конкретну ситуацію. Нічого такого, щоб дуже страшного. Давайте далі дивитись, що ж жінка буде робити у бік чоловіка.
Так, вистрибнула карта. Угу. Угу. Тут хвилювання більш показані. Хвилювання, коли щось, що вона не розуміє, не знає на всі сто відсотків. Знаєте, от як швидкі якісь думки їй дає. Насправді тут ситуація, яка може бути пов'язана не обов'язково тільки з чоловіком. Це може бути пов'язано з кимсь з родичів, може бути пов'язано з кимсь з близького оточення. Тобто може, може бути хвилювання за когось, за дитину, наприклад, може бути хвилювання, бо тут щось, що от як швидкі думки. Ну, як ми зазвичай, да? Ми якщо щось не розуміємо, наприклад, ви телефонуєте комусь з своїх рідних, близьких, а людина не відповідає одразу на ваш дзвінок. Що ви собі думаєте? Ви ж не будете думати, що людина відпочиває і не чує, наприклад, телефон. Чи там людина просто там в душі і, знову ж таки, не має змоги відповісти вам. Ви ж будете думати щось погане одразу. Ну, ну тут так. І одразу, ну, втрата балансу. Тож, отак буде себе поводити жінка в цей день. Але ж ми з вами дивимось і кажу вам, що ви вже неодноразово подібну ситуацію проживали, потім все завершувалось добре, гарно, і так і цього разу буде. Але ви встигнете себе розхвилювати. Не треба так робити. Давайте далі. Що ж, так, далі, далі. Що у нас? Для тимчасово одиноких. Давайте дивитись. Що ж у вас буде завтра у сфері кохання? Тільки сферу кохання роздивляємося, але карти такі <laughs> підступні. Вони, якщо хочуть щось інше розповісти, вони скажуть про щось інше. Але ж ми дивимось про сферу кохання для тимчасово одиноких. Ну, дивіться, хтось з вас то тримаєте ще в голові Ще сумуєте хтось з вас, але не всі, звісно ж. Дехто з вас перемик... перемикає себе або перемкнули вже себе більш на тут кар'єрні моменти, тут коли накопичуєте собі те, що було втрачено, це і сили, це і повертаєте собі свою красу, це і повертаєте собі свої матеріальні якісь статки. Тобто, як так виглядає, коли, коли ми поряд не з тією людиною, яка нам потрібна, а так воно часто буває, ми втрачаємо гроші, ми втрачаємо багато в чому, здоров'я, гроші, красу втрачаємо. Отут людина, яка повертає собі своє. І цей день, от ви саме тим і будете зайняті, вам, у вас тут не, знаєте, це не про сферу кохання як таку. Тут не буде такого, що ви шукаєте когось нового в цей день. Ми дивимось один єдиний день. От просто от не забувайте про це. І нових людей тут я поряд з вами в цей день не бачу. Якихось, якогось нового розвитку в сфері кохання теж не бачу в цей день. Тож, поки що тримаєте більш за все, от знаєте, зосередженість на тому, що, ну, от що важливіше для вас, окрім сфери кохання. Тут наповнення, тут, тут мені більш показана людина, яка озирається і дивиться на те, що залишилось, з чим треба працювати далі, з чим жити далі. Тут більш так. Де себе, в чим, ну, трошки так, знаєте, як хочеться сказати, полікувати, але тут лікування таке, що ну, тут як ментальне здоров'я поправити треба. Тут щось складне було. І ви, ви вже виходите, ви дійсно, ну, тут не так, що тільки в цьому і сидите думками, але поки що так, цей день такий.
Я розумію, що хочеться чути, що тут все налагоджується у вас. Поки, поки я бачу такі карти, я не можу вам вигадувати, я кажу, як є. Я завжди кажу у своїх відео те, що бачу. Тут вже, я розумію, по, по коментарях деяких я розумію, що не подобається, коли говориш, ну, правдиві речі, вони ж не завжди виглядають або чуються такими дуже приємними. Але, знаєте, мені важливо казати правду людям. Це я відповідаю на один єдиний коментар. Коли людина ображалась на мене, що тим, хто в стосунках, я кажу приємніші речі, ніж тим, хто тимчасово одинокі. Я ж не можу вам брехати. Ну, набрешу я вам, а воно не справдиться у вас. І що далі? Як вам це допоможе? Давайте далі. Про роботу. Що у вас буде завтра в роботі? Так, ну, взагалі-то в роботі ви все тримаєте під контролем. Не дуже ж так, щоб хотілося працювати, <laughs> ну, це ж, це ж таке, знаєте, от коли хтось буде вам пропонувати, а зроби оце, а давай отак. Але ви там собі своє знаєте, і ви будете робити те, що ви вважаєте за потрібне завтра в роботі. Отак. Все, на цьому продовжуємо далі. Угу. Так. Що вам важливо прийняти завтра? Що вам? Ого. Ага, ну, не так уже і погано. Хоча спочатку злякалась. Так, дивіться, тут якась болісна ситуація вже буде для вас закриватись, як початок виходу з болісної ситуації, неприємної ситуації. Для когось, може, дійсно пов'язано з хворобою. Тут у вас правильно прийняте рішення свого часу було. Саме тому ви виходите з ситуації, доволі швидко будете виходити. Тут не так, що дуже поступово, там по одному кроку в день, ні. Тут вже як прорив в якійсь окремій для вас ситуації, швидкий прорив. Для когось буде ситуація, яка От день, коли ви дізнаєтесь про чиєсь рішення, хтось там вас вам повідомить. Не так, щоб всім сподобається то прийняте рішення, хтось засмутиться навіть, що людина таке рішення приймає, але це вибір людини. Далі. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте дивитись. Від чого вам краще за все відмовитись? Бачите, від хвилювань все ж таки відмовляйтесь. Або ці хвилювання за е, жінку, яка важлива вам, жінка, яка, наприклад, це про вашу маму може бути, якщо мама жива, може бути про вашу сестру, якщо є сестра, може бути про керівницю вашу на роботі. Може бути, якщо чоловік слухає, про вашу дружину, якщо вона у вас є, або про якусь дуже важливу вам жінку. Тобто ситуація, в якій можете бути і ви тією жінкою, яка от про щось хвилюється, про когось хвилюється, але не треба, бо ви себе розгойдуєте просто по емоціях, а воно вам не на користь буде. А є справжній привід для хвилювань. Давайте я так. Ні, нема. Це, це коли накручуєте себе. Оце є. Це тут є. Коли можете себе так накрутити. Давайте далі дивитись, чого ж вам не уникнути. Угу. Угу. Знов виходить у нас той самий король Пентаклів. В принципі, доволі впевнений в собі чоловік. Знаєте, з тих людей, коли, е, ну от, коли знаю, чого хочу, знаю, е, до чого схиляюсь, який вибір хочу зробити, але дуже швидкий по своїх думках. Щось може запропонувати вам як початок якоїсь нової роботи, якої, якоїсь нової справи.
Знаєте, коли може сам по собі розпочати якусь нову справу. Але тут, тут він такий цікавий, він дуже інтуїтивний. Для декого з вас дуже довіряє вашій інтуїції, дуже дослухається до вашої інтуїції, але й свою має, таку, знаєте, доволі потужну. Не уникнути спілкування з такою людиною. Щось тут до вас якась справа в нього. Може навіть прийти, приїхати, зателефонувати, але, знаєте, так зателефонувати, що ви можете насправді там спілкуватись з кимсь в той, в той самий час. І він буде дуже наполегливо. От, відповідай мені. Тобто ви навіть можете перервати спілкування з кимсь іншим, щоб йому відповісти. Тобто такий, знаєте, якщо йому щось треба, він вміє свого досягти. Давайте дивитись пораду від вищих сил для вас на завтра. Угу. Так, ну дивіться, там, де складно, треба буде прийняти рішення. Як би вам складно дійсно не було, як би ви в якійсь ситуації не хвилювались, там, не, не були навіть залякані для когось з вас, прийдеться приймати рішення, бо так буде най-, ну, краще за все. Не приймайте нічого поспіхом. Візьміть собі час обміркувати, візьміть час роздивитись ситуацію з усіх боків. І це буде рішення, яке буде прийматись або колегіально в сім'ї, або в колективі, де ви працюєте, наприклад, може навчаєтесь в цьому колективі. Знаєте, коли всі будуть дивитись на вас і чекати від вас відповідь. Так воно мені виглядає. Це не буде дуже легке для вас рішення, емоційно воно вам складно буде даватись, але все ж таки от на вас розрахунок у тих, хто буде поряд з вами. Тож впораєтесь. Всім дякую за перегляд, всім вам гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами і бережіть себе, і хай у вас настрій буде гарний, і хай буде безпека і у вас, і у вашої родини. Всім пока!